Шановні колеги, я би зупинився на двох інших аспектах цього провадження і цієї гучної справи, я вважаю, в історії української медицини і в історії української культури. Насправді, мова йде про, я, я би звернув увагу на морально-етичну сторону чи морально-етичний бік цього питання. Безумовно, є людина, яка подає цей позов. Так званий Євген Глухенький. Якщо повернутися до того, це, здавалося б, людина з вищою освітою, лікар, наш колега. Про яку мораль може йти мова, коли лікар подає позов абсолютно незрозумілий для широкого медичного загалу і в історичному, і в етичному плані. Як можна претендувати на історичні пам'ятки і на музей медицини? Мало того, всі ми дуже добре знаємо, що відбувалося в совєтські часи і яким чином е, захоплювалися будівлі і, е, цією совєтською владою, яка прийшла на Галичину, та не тільки на Галичину, а в тому числі і сюди, в Київ. Якщо довести справу до такого абсурду, а я вважаю, що справа абсолютно абсурдна і потребує висвітлення в засобах масової інформації, в тому числі і з боку, скажімо, лікарського товариства, з боку лікарської спільноти, можливо, і на більш вищому рівні, в тому числі і, і, і з Верховної Ради, морального осуду таких людей, які дозволяють собі зазіхати на святе, на те, що їм не належить. Насправді, всі прекрасно знають, ким був побудований будинок. Всі прекрасно знають, як радянська влада відбирала у наших людей їхнє майно. І зараз в двадцять першому столітті дозволяє собі, ще й будучи нашим колегою, який важко назвати колегою, через відсу-, через відсутність будь-яких морально-етичних застережень цієї людини, претендувати на майно, яке належить всій лікарській громаді загалом. Тому що, ну, чого варто тільки, що це музей, це мені невідомо в історії України, крім, правда, музей Поліщука, ще такий трипільський музей, який захопила влада Януковича насильно через Беркут, там, і за допомогою силових структур, і який зруйнований практично, і вкрадена була експозиція. Невже ми, як медична громада, можемо допустити, що якийсь аферист, вибачте за слово, з негідним званням лікаря дозволяє собі зазіхати на святі речі, які належать українській медицині, і не тільки українській, а й світовій медицині, де збережені ті пам'ятки Українського лікарського товариства, яке є найстарішим серед українських лікарських товариств в Україні. Ми відзначали дату недавно, в десятому році, століття Вийшли навіть з зображенням будинку е, поштовий конверт, було спецпогашення. Насправді це в історичній площині абсолютно не підлягає будь-якому сумніву те, що люди, які отримали ще і потім компенсацію від держави за цей будинок, зараз е, намагаються якимось чином привласнити нашу лікарську загальну національну власність. Інший аспект, я би зупинився на е, тому, що робить суди наші українські. Всі ми знаємо, чого зараз вартують наші суди, на превеликий жаль. І та, то, що започатковано зараз, і я маю велику надію, що я, як представник Верховної Ради, буду ініціювати продовження люстрації судової системи, від якої страждає все, все українське суспільство, не тільки медична громада, не тільки оцей ще один із прикладів того, як суд е, може крутити законом, як циган сонцем. Це є недопустимо в правовій державі. І потрібно е, теж на цьому акцентувати увагу, що одним рішенням, е, один раз одні судді виносять одне рішення, потім воно за гроші купується, виноситься зовсім інше рішення тим самим Личаківським судом. І незрозуміло абсолютно, чому відтягувати так довго по всіх канонах давним-давно завершений процес і абсолютно зрозумілий для всього суспільства. Тому я думаю, що у нас є зараз шанс, збуривши цю ситуацію і, і якомога публічніше її висвітливши в засобах масової інформації, донесши до лікарської громади, зробити е, свого роду і, е, і запити до тих суддів, а хто приймав рішення про те, що е, пам'ятка історії, наскільки всім відомо, не підлягає взагалі будь-якій приватизації, поверненню в приватну власність. Е, Тому однозначно позиція моя є на тому, що це має бути збережений будинок як пам'ятка архітектури, як музей історії Галичини, який він, власне, і є зараз станом на сьогодні. Тому, будь ласка, якщо є, буде необхідність залучення зі сторони новоствореної Верховної Ради, Комітету з питань культури чи Комітету з питань охорони здоров'я, ми завжди допоможемо вам у відстоюванні правових інтересів. Окрім того, хочу повідомити, що в зв'язку з тим, після набуття мною статусу народного депутата, мої адвокати вже подали позов до цього вищого суду, щоб я був там представлений як третя сторона у слуханні. І е, Богу дякувати, цей мій запит від адвокатів прийнятий, і е, я для того, щоб знову не сфальшував вищий суд і не повернув чергове на п'яте чи, чи двадцяте коло, і цей процес був затягнутий до того часу, що знову прихватизували отаким чином е, загальнонаціональну е, власність, е, буду присутній на судових засіданнях уже в якості третьої сторони.
Дякую. Ольга Богомолець.